От, продовжимо про Asus ROG Ally. Чим вона прикольна? Тим, що в неї є оцей вбудований eGPU, ну як вбудований, його можна підключити. Це прикольна тема. Однак в Asus ROG Ally незручні ручки, просто пиздець. Розміщення стіків теж так собі. А новий ергономічний, оце який вийде на Z2 Extreme, а він типа прикольний, але й такий цікавий. Знаєте, я знаю ще більший виблядок, ніж оце. Ось о, новий виблядок. <laughs> І це буде вартувати 900 долярів. 900 долярів, розумієте? У мене питання з чату: хтось це купить? А, не? Купить, не? Купить? Чи не? Я б це не купив. Навіть Lenovo Legion Go 2 виглядає прикольніше і краще. Але в мене інша проблема, в мене немає 900 доларів поки що.